Ой, Ганю. Нині до мене француз по Фейсбуці залицявся. Уявляєш? Не повіриш, мадамою мене називав. Mm -hmm. А я кажу мосьо, я ніц не тямлю, що ви мені кажете. Кажу: співайте, шансон, шансон. Як він, Ганю, почав співати. Салюй, сенкормуа. Salut, comment tu vas? Paru très long, loin de la maison, je треломклан à toi. А я думаю, та має ж бути якийсь діалог, шо ж я йому заспіваю? Фіть, фіть, фіть тьох тьох ох! Побачив у вікні сніг у нас падає Боже, та він так загорівся Том бела не жив тю не в'єндра пасе злак. Том беля не жив, і монкьор забіде лак. Со своє кортеже, То там блан, Лоза сюрля брамше, пльсо сортлежи, тю не в'єндропа се слак. А я думаю, чекай, вчора з кореї до мене залицявся, то наш сірко забився в куток і до вечора їсти ніц не хтів, Видно, свою долю відчув. Що буде зварений. А то думаю француз, та я коло ставу живу. Та делікатеси, о, чекай, весна начнеться, відрами носити можу. Та завжди делікатеси на столі будуть. А думаю, а чо і ні. А я далі послухаю, що він буде співати, а там на порше більший пішов. Про вічне кохання мені почав співати. Боже, я ж розплакалась. Une vie d'amour que l'on se déjouerait Que l'automne a désarticulé Jour après jour, blessé mes pensées Tant de mots d'amour en nos cœurs étouffés À Choyavit-Povim je... parole parole parole, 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 parole. paroles avin dali da à Pardonnez-moi, c'est caprice d'enfant. Pardonnez-moi, reviens-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne peux pas vivre sans toi. Le temps de je О, а Ганю. Я майже закохалася. Ну, а в діалозі що? чорні очка, як терен. чорні очка, як терен, очка, як терен, як терен, як терен, коли ж міся поберем. він почав, що куди ти, туди і я все разом, все двох он і рам. У кан і лон Утюву дган тюву дгам. Ільон семерянкор льорсько ляму селямох. Тут. Натякнув на мій вік, вікшу що... вік бабиної осені. Ну і таке, ну а далі ще пішло. І сітю не туа, сан еспуар і сан натуане. І сітю не зі степа. І тут проснувся мій Микола. І не дав мені змінити лінію долі. Я навіть не встигла заспівати Чау, бамбіно, сорі. Тюдоврета налеба, але фронтєр десь не бадам, а век ту лети бдам тонка. pur ki tu te ju cinema ciao bambina sorry tai